Слава Україні! Триває триста тридцята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав чотири ракетних удари, два з них по цивільній інфраструктурі Матвіївки Запорізької області і п'ятнадцять авіаційних ударів. Окрім того, здійснив понад тридцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Небезпека авіаційних та ракетних ударів окупантів є на всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. Втім, на території Республіки Білорусь тривають спільні навчання повітряно-космічних сил Російської Федерації та військово-повітряних сил і військ протиповітряної оборони Республіки Білорусь. Ворог обстріляв з артилерії райони Бучків Чернігівської області, Попівки Сумської та Алісівки, Стрілечої, Зеленого, Тернової, Стариці, Огірцевого, Вовчанська, Бочкового, Волохівки, Чугунівки, Новомлинська, Дворічної та Куп'янська на Харківщині. На Куп'янському напрямку обстріляно райони населених пунктів Курилівка, Іванівка, Котлярівка, Табаївка, Берестове і Першотравневе Харківської області, а також Новоселівське на Луганщині. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала двадцять одного удару по районах зосередження ворога та шість по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. А наші ракетники і артилеристи уразили шість пунктів управління, сім районів зосередження ворога та склад боєприпасів окупантів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!